Всім доброго ранку. Сьогодні ми день присвячуємо переробці помідорів. Вони вже в нас доспіли, в ящиках лежали. Наташа перекришує, Ігор перемелює, десь пішов перекурити, поки вона накрише. Вже стільки намололи, накришили.
Де томатна паста.
Да, будемо пробувати томат робити. Кетчупу вже назакривали, але його скільки не дай, то мало. Тому що вони колотять майонез, кетчуп, роблять такий соус і їли б ложкою. Все туди мачають. І макарони, і вареники, що тільки до чого, і до м'яса, до всього. Ну, можна їсти. Це натурпродукт, там нічого нема, ніякої хімії, все натуральне, все своє. То можна їсти і ложкою. Наташі такий ножик добрий, пилочка така, ним так добре помидори різати. Покажи свою пилочку. Ось таке погано видно. Така. Зубчиками пилочка.
Да, колись купила в Києві в магазині все по десять чи по п'ять ще було.
Угу, вже, вже ми багато років ним ріжемо помидорки. Так що ми дійшли такого висновку, що якщо помидор посадити більшу плантацію, то хоч і не врожай буде, то щось буде. А як посадити трошки, то не буде нічого. Ми завжди садили багато, велику градку садили. Що ти хотіла сказати, то я тебе перебила.
Ну вони ж ось є якісь різні, це ж, мабуть, чи воно болячка якась. Цей ось гарний такий, а цей ось всередині такий твердий, наче він не достиг.
Ага. А це всередині.
Що йому не хватає і чим їх ще обробляти.
Іначе й сорт однаковий.
Да, щось прямо корчіє, наче як слабі.
Угу.
Що воно таке і, і від чого це його обробляти, ще й не дивилась, не знаю. А то й...
Кажуть люди, що в них якось е, плямами достигають. Ну, у нас наче рівномірно трошки достигають.
Ну він якщо береться, якщо він береться плямистий, не найду, напевно, зараз таку.
Але серединка така.
Якщо він береться плямистий, то це вже він всередині ото такий зелений твердий.
Такий. Да, зелений.
Ось о, такий він, наче давно лежав, а не це.
Угу, плям. А всередині.
Ну воно всередині багато, ну ще й це ще й байдуже. І ось таким, як прожилками.
Угу.
Не знаю, що воно. Як воно називається?
Боже, я колись вручну оце все переробляла, а зараз бо як придумали добре, тим шуруповертом раз і все, і перемололи. Ігор десь пішов курити і пропав. Наташа не хоче даром сидіти, взялася до роботи.
Не хватає мисок.
І тут.
Ну, не знаю, піднімемо.
Ні, мабуть, буде важ, важко буде висіти.
Давай, наверно, по, по разних мішках, то моя лучше буде стікати.
По одному, да.
Чи.
Ну, давай.
Да, да,
То
Є ж мішки.
хватить.
треба це, ще якусь мотузку.
Ну, тушки це.
Зав'язки щас. Так, Наташа варить уже томат. Ми завжди на ніч вішаємо, щоб воно стікало. А це нам не було коли його з ним гратися, трохи постікало. І оце, щоб воно було густіше, поставила ситечко, водичка відходить.
Я вам скажу, і не булькає так, коли стоїть ситечко.
Да. Такий у нас спосіб собі зробила.
Ось таке виходить.
Ну-ну. О, густеньке.
Ще хай покипить. Нічого я не кидаю, ні солі, ні цукру, ні олії, нічого. Оце чистий томат. І так закриваю, і воно собі стоїть.
Закриваємо в отакі баночки, почти одноразові. Кришечки вже готові, купляти не треба, баночки валяються даром. Так що пригодилися вони. І такі, і такі.
Щоб не прокисав томат.
Да, не буде зацвітати. У нас зірвався вітер і вибило світло. Не знаємо, де це воно могло замкнути. Електрики наче гарно пообрізали. В одній половині села є світло, а в нас другий трансформатор вибило десь, десь замкнуло. Пішли хлопці шукати, де воно могло замкнути. Так, пішли хлопці, знайшли, де воно спуталося. Я то ходила в цю вулицю, але не дійшла до того стовпа. Пішли розплутувати. Сусід у нас електрик, хай розпутує. О, розпутав. Все, зараз поїдуть, включать. Поки спека трошки впала, я підрізала трошки вусів ще і ще трохи підсаджу з ящичок. Так, цей раз бачите, як я саджу. Оце немає як нормально зняти, тому що вітер самошедший і кине мені триногу. Оце шпильки до кіз. І я пришпилюю. І хай пускає собі. Так. Все. Ой-ой-ой, вітер краде.
І так далі. Так, ця розсада вже підросла, а цю вкорінюю по-новому. Вона маленька, ще дуже вуса не наростають, нема дощу, як я там раз її полила із відеречка, то то не поливання. І оце так я. Таке в мене виходить. Так, крапає дощик. Він тільки й те робить, що крапає щодня, а нема гарного дощу. Вже вечір, поки появилося світло і інтернет, будемо закінчувати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.